Сьогодні у нас довгоочікуваний дощ. Ну, дощом, звичайно, це важко назвати. Така роса, дуже дрібнесенькі, малесенькі капельки падають. Але вони, думаю, що дадуть все ж таки користь для нашого саду, городу. Ну і також для теплиці. Не таке палюче сонце не випалює усю вологу, яку я поливаю на рослинки. Як бачите, огірки ще маленькі, ще не усі мотузки познімала підв'язувати. Затіняла я, накинула, бачите, зверху агроволокно, воно там трішки затягнулося. Скажу, що ефект є, але у мене ось це такий міцний, грубий, я не пам'ятаю плотність, ну, грубий, мабуть, п'ятдесятка. Бо в мене є тоненький такий, але це брала більшенький. Не хотіла вапном, все одно би воно змилося, тому що по прогнозу дивилася, мав бути дощик. Ось мої два кущики кабачків, цвітна капуста. Було їх у мене шість штук. Муряхи об'їдають корінь. Я вже і підсипала і корицею, і кислотою. Ще мені один варіант підказали, чим обробити. Пізно садила, не знаю, получиться щось, не получиться, це так, для експерименту. А кабачки мене тішать. Бачите, зав'язків на них дуже-дуже багато. Ось. Є зав'язки. Там уже, ой, за листочком, бачите, такий гарненький є. Тут посадила помідорину в горшок. Також буду спостерігати, як вона себе буде почувати. А це, дивіться, моя гордість. Колеус. Виростила його з насіннячка. Ось такий гарний, шикарний. Отаке велике листя на ньому, бачите? Дуже-дуже він мені подобається. І там уже з кімнати винесла Ну, ще зовсім трішки, і, <laughs> мабуть, я таки все ж таки сьогодні донесу е, до теплиці ще один. Ну, він такий манюсінький, зовсім манюсінький, а цей в теплиці гарно пішов в ріст. Е, також ми е, на початку травня святкували день народження, купували були свіжий перчик. І я кинула, навіть не розбирала, так і кинула пів е, того корінчика з насінням. Подивіться, який перець зійшов. Листя таке гарне, велике. Це хочу його пересадити, буду садити зразу на город. Тому що нема часу, коли там чекати. Бурячки, дивіться, взагалі гарні. Я тут листя бокове обриваю, залишаю лише серединки. Скоро наростає. Зараз я вам покажу. Бачите, видно, що все листя бокове обірване. Залишені лише середина. Ну що, бурячок росте. Я вже два рази варила борщик. Але щось в мене завелося, якась оселниця, бачите? Тому що листочки точе. Ось ці бурякові листки дуже полюбляють мої гусенята. Салати вже майже не лишилися. Лишила два кущики шпинату. Хочу спробувати зібрати своє насіння. Кущик руколи. Так, тут помідорки, огірочки, цей салатик, капуста. Не знаю, головку вона в нас у теплиці погано в'яже, а, а можливо вона просто не встигає, <laughs> тому що ми обриваємо листочки і з'їдаємо. Це, бачите, помідорки цвітуть гарно. Оце цибулина. Я її для експерименту також посадила одну у відеречко, ось так по центрі. Це цибулина халцедон, та, що з чорнушки розсаду я сіяла. Це сьогоднішній рядочок помідор посадила. Ось така капуста рання. Починає головки формувати. Сіяла одразу насіння сюди, в землю, в тепличку. Отут така помідора. Квітує вона вже давно, але плодів чомусь не бачу. На городі в мене там пізніше почала квітувати. І вже плоди такі, слухайте, вже більше від горіха. Так, ну а тут огірочки, дивіться. Оце мої огірочечки цьогорічні. Так, ой, оминула. А тут таку міні-клумбу зробила. Посадила чорнобривець. Ось ці, як вони називаються?
Коротше, ось ті квітки, що там у відеречку, бачите? Зараз я підійду ближче, покажу. От такі біленькі, фіолетові. Хто там ходить, друзі? Хто там ходив? Бачите, огірочки квітують. Е, капуста пекінська. Деяка кидає квітку, але деякі бачу, що таки формують голівку. Отам самий такий красивий кущик. Тут в стаканчику моя розсада маргариток. Потрібно також їх пересаджувати. А, а оце, цей перчик я вчора пересадила, що біля колеуса. Дивіться. Огірочки є. Що е, правильну розсаду. Дивіться, який в мене кріп. Тут огірки насіяні. Що означає е, придбати правильне насіння? Так, дивіться. Бачите, які огірочки в'яжуться. Є, є огірочки. І ось на цьому також огірочечки. Туди далі. Все є. Кози чують, що я є в теплиці. Говорю, до них не підходжу. Оце хоче, щоб їх погладити, поласкати. Це тут декілька капустин агресора сійнула. Там, де баночка у мене стоїть, я поляла, такий маленький рядочок фенхелю посіяла. Ну, ось такий вигляд має моя тепличка цього року. Хочу ще показати вам, дивіться, це в нас сьогодні вважається, що йде дощ. Попід дерева взагалі навіть і не намочило. Це така легенька е, роса на листі. Бачите, така легенька, маленька роса. Черешні спіють. Отакий гарний приріст дала черешня, яка була нащіплена. Я її пообрізала, ось ці бокові треба ще прирізати. Ну і, мабуть, вже вершок можна притинати, тому що він пустив навіть уже бокові. Дівки мої кози кричать, не хочуть, щоб я вам показувала відео. Бачите, які черешні ряснючі, це раніше, а ось це пізніший сорт. Подивіться, вони обліплені.
Гарна черешня в цьому році. Цікаво, чи буде хід і ціна на черешню, чи не буде, так як в минулому році, що воно й не було вигідно її рвати. Бо це ж рвеш, якби в тебе її вдома хтось купував, а то ще треба вести і невигідно. Напишіть, будь ласка, які ціни на черешню у вашому регіоні. Дуже цікаво знати, чи є хід. Останній раз мені казали, що була черешня п'ятдесят п'ять гривень, але майже ніхто її не хотів купувати. Це пізніше. Яблук в цьому році немає. Ось це мій малюк, що я вам казала, колеус. Біля нього ще якісь я квіточки посіяла. Що це може бути, уже не пам'ятаю. Якщо хто впізнав, що це за квітка, також напишіть. Одним словом, якось так. Як завжди, хотіла трішки зробити маленьке коротеньке відео, наговорила вже багато. Тому буду завершувати своє відео. Дякую усім, хто переглянув моє відео до кінця. Пишіть, друзі, коментарі, ставте вподобайочки, вам не важко, мені дуже приємно. Підписуйтесь на канал. Е, завжди кожному рада. Миру, добра. На все добре, друзі. Пока-пока.